Привіт, етика або ж негласні правила T F два. Так, розумію, звучить смішно, але деякі з них є майже законами. Наприклад, чому не можна чіпати friendly путісів в апозі? А раз я про це вже заговорив, почну. Friendly – гравці, які насолоджуються грою і без вбивств, мирно сидять собі і нікому не мішають. Смакуючи бутер, в основному веселять інших гравців смішними фразами, табличками з мемами або просто танцюють. Також ви можете зустріти їх в апозі. Під час неї вони не можуть нікого атакувати. Деякі люди вважають, що friendly тільки портять гру, тим, що не допомагають команді. Але якщо задуматись, ваша команда може програвати не із-за одного-двох хе- е, френдліків, які насолоджуються грою, а й за нестачі скіла вашої команди. Телепорти також мають свої правила, яких потрібно дотримуватися. Не лізь в телепорт вперед людини, яка вже на ньому стоїть. Пропускати людей в залежності від класу. Першими завжди йдуть інженери, вони підтримують сам телепорт і передову. Потім йдуть медик і хеві, потім солдат і підривник. В останню чергу йдуть решта класів. Шпигун, снайпер і скаут в останню чергу, або можна взагалі його не пускати, тому що він має високу мобільність і легко добіжить на поле бою. В такому випадку дозволяється пхатися в телепорт, навіть коли він на ньому стоїть.
You are my sunshine, my only sunshine.
Медик — один із найважливіших персонажів, тому що він завжди повинен хілити тімейтів. У випадку, якщо у вас достатньо здоров'я, не відволікайте медика спамом кнопки Е і кличте його тільки коли справді потрібно. Старайтеся не підбирати аптечки або давайте сендвіч, коли біля вас медик. Хоч він і має пасивний хіл, але цього недостатньо. Навчіться використовувати голосове меню, говорити "дякую" медику і в загальному використовувати його, щоб повідомити, де шпигун, чи є у вас убер, або просто зробити смішну сценку. Не забирайте патрони, коли біля вас інженер. Якщо бачите, що він будує базу для оборони, і якщо бачите, що його турель чи диспенсер розвішані жучками, якщо це можливо, поміняйте клас на піро, зламайте жучки і перевірте, чи немає шпигуна поблизу. І наостанок розкажу, чому люди недолюблюють гібус. Гібус — це не тільки шапка, а також слово, яке використовується по-різному. Так називають нубів, free-to-play гравців або ж просто новачків, для яких це перша шапка. Не смійтеся над ними, а навпаки допоможіть. Розкажіть, як грати, або розкажіть все, що почулося за сьогодні. На цьому все. М, Не прошу сприймати це все як закони. Крім френдліків, якщо я побачу, що ти вбиваєш friendly, я прийду до тебе додому і. Так, добре, добре, <laughs> мене вже понесло. Це просто невеличкі правила, які ви вправі дотримуватися. Залітайте в мій Т Г канал, там меми, новини по T F і відосом. І як я міг забути про спонсорів? Дякую всім, хто кинув мені трейд, особливо Револьвер Оцелот і Скончі. Взагалі Анжик подарував, я в шоці сидів. Посилання на трейд в описі. Всім бувайте.